А в мене про польську, до речі, теж був факап. Можна, і фольклористи приїжджали, естрадні співаки, вони везли кухні, танці, все там. В Кам'янці-Подільському цілі гуляння були. Ну, і був естрадний конкурс. Я ж там, типу, приймав участь, там декілька всі приїжджав. І там полячка була. Красива така дівчинка Агата Канадор. Знаєш, я тільки закохався в неї от так тільки того, що вона Агата Канадор.
Тільки прізвище.
А, да, Агата звала, а Канадор.
Тобто, якби мене звали Агат, то ти б теж Канада.
Да, да. А вона була десь там з-під ну, Польща більш західна, тобто вона не розуміла ні російську, ні українську, там діалект польський. І там у нас був Олег, я підходжу, кажу: "А ну скажи мені пару слов по-польськи, зараз я познакомлюсь". І підходиш, кажеш: "Пані мовить польська", я: "Хватить, я пішов". І я, значить, так, знаєш, на активному підходжу до неї: "Пані мовить польська?" А вона мені бля-бля-бля, чим чим. І в мене, знаєш, оці всі тексти з ловца снов понеслися, бля, знаєш, перевод цей. Я такий: "А по-русски?" Ну, а потім ми пішли пити вино.
І все сразу.
Да, і потім ми почали розуміти один одного.
От бачите, як вино все.
Вино спасет мир, як Омар Хаям казав.